Щоденник вчителя. Експеримент номер сімдесят один по створенню ідеального учня. Сьогодні я змінив хімічну формулу. Додаю трохи уваги, трошки, зовсім трішечки посидючості, бажання вчитися. Продовжуємо експеримент номер сімдесят один. Женю, Женю, пішли на вулицю.
Ні, час вчитися.
Щоденник вчителя. Експеримент номер сімдесят два. Додаємо уваги. Додаємо бажання вчитися. Додаємо трішки веселощів. За час педагогічної діяльності я зрозумів, що формули ідеального учня не існує. Діти всі ідеальні по-своєму, і це прекрасно. Тому любіть і надихайте дітей.